Колеги, доброго дня. Сьогодні зранку обробив бджоли тим же способом, димарем, в якому горіли смужки, в яких діюче, діюче вещество флуметрин. Пройшло десь шість-сім годин після того, як я обробляв. Зараз подивимо результат, що у нас є. Ну, от в цій сім'ї було кліща багатенько. Весь час. І зараз теж вийшов кліщ. Ану, наведи сюди ближче, покажи. Давай далі. Значить, в цій сім'ї кліща не було і зараз немає. Ну, наведи, покажи тут. В цій сім'ї наведи, покажи. Був кліщ і знову є. І тут теж кліщ був і теж є. Так, хорош. Побачили? Який висновок? В тій сім'ї, де був розплод, де матка довго червила, був розплод і кліщ в розплоді зберігався, зберігався. По мірі того, як розплод виходив, і кліща ми там знищували. Ну, а в тій сім'ї, де таких більшість сімей, де, де кліща було з самого початку мало, і далі було мало-мало і зовсім мало. Тобто там, де матки не було кліща, і матки е, раніше закінчили червління, і там більш-менш порядок. Е, можна ще подивитися, що на дніщі. Наприклад, цих, наче ми обробляли, падав кліщ чи не падав. Ну, давай оцю крайню подивимось. Ну, от бджоли так знаходяться. Знизу пленка, тобто зверху пленка, а знизу, а знизу сітка. А ну, що там робиться під низом? А під низом все в порядку. Значить, осипів бджіл немає, а кліща отут теж є. Ну, давай ще один подивимося. Ну, наприклад, оцей. Ну, кліща трошки є, випало. Зовсім мало. До десятка. Так, бджолки вже зжалися в клуб. Подивимося, що тут.
Те ж саме. Мертвих бджіл немає, все нормально, кліщ осипався, а бджолки не сипляться. І так, колеги, ще роблю висновок. Можна використовувати ці полоски, полоски із флуметрином, дерев'яні. Послужили вони добре, значить, коли були просто в вуликах. От, перший тиждень, потім я їх прибрав, потім я їх сохранив, а потім використав, значить, для обробітку бджіл від кліща, від кліща в димарі. Спосіб дієвий, так що можете користуватися, тільки все робіть під контролем. Під контролем осип кліща і під контролем осип бджіл. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, пишіть, як ви виходить у вас це робити, так як я, чи не виходить. До зустрічі в слідуючому відео.